Добрий день, а розкажіть, будь ласка, чому ви сюди прийшли, з якої причини і хто такий Януковича служака?
Як це хто? Два їх тут в Кіровограді було.
А саме?
А саме цей Ліліпут, Шакалов, той Шаталов. І як той Ларін, такий хитрий та добрий був до людей, перефабрикований лист, так сказати. А в душі чорти сиділи. І жага наживи над людьми. Оце був такий у нас один час настоятель Януковича в Кіровоградській області, голова адміністрації обласної. А сьогодні він повинен вместе з цим Шаталовим приїхати був сюди. Але ж вони в нас в місті об'явлені особами нон-грата. От ми прийшли їх зустріти, так як їм належить, щоб їх зустрічали кругом. Той шакал їхній утік головний, так вони не в місті з ним, а тут думають отабориться, організувати нову партію, нових шакалів навколо себе, щоб все ж таки владу не випустити із рук.
Угу.
Не можуть вони цього потерпіти, вони думали, що вони прийшли на віка, а через 4 роки вилетіла як пуля. Обісрана. Це слово ви, звичайно, не напишете.
Угу. Ні, у нас би.
Так той утік, а халуїв своїх тут полишав, так сказати, агентуру, агентуру. На потім. І ото робиться на Сході, в нас то спеціально все робиться. Його халуями то робиться, тими регіоналами.
Угу.
Розумієте? Бо влади не хоче втратити.
Угу.
От що, в чому справа.
Тобто ви прийшли зараз зустріти його.
А от ми прийшли зустріти його так, як йому належить, і сказати йому, що пішов ти на тих три веселих букви.
Угу. А можете себе назвати, звідки хоч ви?
Звідси.
Кіровоградець?
Кіровоградиця, Петро мене звути. Пенсіонер.
Добре, дякую вам, дякую.
Нема за що.